Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. І сьогодні ми з вами у чудовому містечку на півночі Іспанії, Сан-Себастьяні. Зараз ми знаходимося з вами на найпопулярнішому пляжі Ла-Манча. Взагалі це містечко невелике, тут населення приблизно сто вісімдесят тисяч чоловік. І сюди взагалі їздять французи, тому що вона знаходиться недалеко від Франції, буквально шістдесят кілометрів, для того, щоб відпочити. Це курортне містечко. Але я думаю, що для вас це буде дуже цікавим, тому що ви можете розкрити її для потенційного життя також, тому що вона знаходиться на півночі Іспанії. Тут є дуже класні пляжі, а архітектура міста поєднує в собі іспанську і французьку. До речі, також це місто славиться тим, що тут дуже смачна кухня. В Сан-Себастьяні налічується близько шістнадцяти мішленівських ресторанів. Давайте подивимось більш детально.
Дорога від Валенсії до Сан-Себастьяну видалася надзвичайно мальовничою. Принаймні вже у другій половині ми почали бачити багато рослинності, і коли вже наблизилися до півночі Іспанії, там почалися вже гори і дуже багато зелені, а Сан-Себастьян взагалі оточений просто купою зелені, купою квітів, і там неймовірне повітря. Воно відчувається дуже чистим, дуже таким насиченим, із хвоєю, і з іншими різними деревами, квітами, і взагалі дуже класне повітря. І коли ми туди вже заїхали, це все поєдналося з морським бризом, ну просто неймовірні відчуття.
Ну, друзі, а зараз постійна рубрика «Чи реально купатися на півночі Іспанії влітку?» Сьогодні шосте червня, і я прямо зараз протестую воду ось на цьому пляжі.
І ось тут мене прервала, ви не повірите, повітряна тривога. Тобто так, так, реально повітряна тривога, як в Україні. І, ну, бо цей звук ні з чим не переплутаєш. І вона тривала кілька хвилин. Всі були реально в шоці навкруги, я також в шоці. Але, ну, реально, я так зрозуміла, що, можливо, якась тренувальна була, чи, ну, якщо чесно, я не знаю.
Зараз протестуємо воду. Сьогодні я дивилася, що вона має бути приблизно шістнадцять градусів. До речі, в Валенсії вчора я тестувала і було десь двадцять два вже. Ну, подивимося. О, ну, холодно, холодно, але наче непогано. Я думаю, що може вісімнадцять, дев'ятнадцять, щось таке, в принципі.
Це місто насичено французькою естетикою з елементами класичного північно-іспанського стилю. Тут все ще Іспанія із її типовими атрибутами, але вона подається із французьким шиком. Відчувається розмірений темп життя і спокійний витончений вайб елітного французького курорту. Мені особисто Сан-Себастьян відчувся як цікавий мікс між Ніцею та Валенсією. Враховуючи помірний клімат весь рік і теплий океан влітку, принаймні на цьому пляжі і в цій бухті, як ми з вами зараз потестували, здається, що це місто може зацікавити любителів французької естетики, але з помірними іспанськими цінами. А що думаєте ви? Чи було б вам цікаво туди поїхати як турист, чи можливо розглянути це місто для міграції? Напишіть, будь ласка, в коментарях цьому відео.